Ранок добрий, друзі. Ну що ж, погода шикарна, пасмурна. Трошки віє вітерець. Нарешті скінчилися от ці сильні вітра. Ну, думаю, треба виїхати покидати спінінгом. Я спінінг в зуби і погнав на один із своїх любимих водойм ловити хижака. Ну що ж, будемо пробувати ловити. Що в нас зараз буде працювати, що не буде працювати, в душе не чаю. Тому розпочинаємо. Emerald Custom в руках, 3000 Страдік, жилочка тоненька, Made in Japan чи Japan, коротше, Японія. Приманки, ну, не знаю, будемо по факту дивитися, що до чого. Тому, друзі, починаємо ловити. Гайлала. Опача. Хто це тут такий, ану покажись. Окунь чи щука? Ну, сів. Без удара, без нічого, просто сів. Ну, дрібіжить як окунь, а невелике таке. Судачок. Опа, і відпав. Отлично, і не прийшлося з ним морочитися. Це є добре. Не прийшлося навіть напрягатися, я вам скажу, щоб відцеплять. Ну, сів так тихенько, що хай Бог милує. Ну і, до речі, недалеко, ближе до берега сів. І це був фетік 2,4, ні, брешу, фетік 2 дюйма в жовтому кольорі. З чорною цяточкою на 16 грамах. От так от. Мелкий судачок в бережку. Або той просто йшов з твердого участка, пройшов метрів 5. Опа! Ух, удар! Ух, удар був! Це шикарно. Це... Фух. Дзвонко, чітко, ух. Імпонує, імпонує таке. Ну, це ж невеличкий знову судачок. Нема крупного судака сьогодні. Це щось невеличке. Вони піднімаються наверх, але я не побачив. Да, тузик. Ну, я кажу тузик, мелкий судачок, коротше. Підсів, не ударив, нічого. Іди сюди. Ніндзя 2,5 дюйма. Все як полагається.
Подарувала ось такого красеня з розірваною губою тепер. Ну, це його бойовий шрам, він його прикрасить. Ну, за самий краєшок. Біжи. Ха! І сам встряв в дно. Я думаю, він зрозумів свою помилку, що встрявати в дно не треба. О. Значить, там є судачки. Ну, бачите, невеликі. Ну нічого, зараз будемо шукати далі. Ох ти що, бахнув судак. Ну, судачок. Опа. І ще й хто-то мене схопив. Йолки-палки. Йолки-палки. А я ще й по телефону. О, це що ж тут в мене происходит? Мене таке, як будто хто-то схопив іще по путі. Ніфіга, куда-то в очерет тяне. А, блін, он в очерет. То судак хороший. Треба хоч таке заходить, брати в очерет іти. О. Зайшов. А ну, вийшов, вийшов. Отак інколи треба слабіночку давати. Хопа, ха-ха. Є. Йолки-палки, хвіст відпав. Фу, дивіться, подбородок. От так от. Красота. На ніндзю. Так. Що у нас тут вийшло? Подбородком, бачите, судак не активний, но зато гарний судак. Дуже гарненький. Так, цього вже можна і взяти на кукан присадити. Люблю на куканчики садити. Так. Опа. <clears throat> Як його тут би пробить? Не хочу через зябра пускати. О. Найшов, короче, саме м'яке место в хавальнику і пробив. Так, отлично. Отлично.
Є у нас судачок з вами. Іспортив він мені ніндзю, хвіст відпав у ніндзя. Ну, я думаю, що в нас ще є ніндзя. 2,5 дюйма. А ну. Да, ось вона. Ніндзя 2,5 дюйма. Отака красавиця. Так, ну що, беремо це все дійство, просто з вами розбираємо. Ну, головне самому тут на гак не попастися. Бачите, як судак попав в м'яку місцину собі сам. От він і непогано, вам скажу, і всікся. О, а коли ж судак самим краюшком, то фіг що йому зробиш. Так, і постає саме головне питання. Це одиночка, чи він там не один? Саме цікаве, саме важне питаннячко. А я ще якраз з дружиною розмовляв по телефону. О. Good. Good. Просто good. Так, ну що ж, поїхали, спробуємо ще раз туди шмалянуть. Так, ну, поїхали. Цікава штука в тому, що прошлый раз. Опа, сів хтось. Ага. Хотів тільки сказати, що прошлый раз тільки черв'яки працювали, а цей раз тільки одні віброхвости, і ось на черв'яка присіла. Ну, це, мабуть, судачок невеличкий присів. Або окушок. Ну, я думаю, більш за все, що судачок невеличкий. Да, невеличкий он судачок присів. О, на черв'ячка. А так, та що ж ви відпадаєте всі? А так я вам скажу, що good, в принципі. Віброхвости в основному працюють, біже. Та що ж вони носами клюють? Щось у мене сьогодні такий день важкий, я вам скажу, чесно кажучи. От, клювак нема, толком, виходу нема, де-не-де щось клює. Ух, він сюди підійшов, а я та й не бачив. О. Коротше, така важковата ситуація з рибкою. От, вроде би погода пасмурна, і якось должно клювати, вроде би, а виходить, що особо то і ні. Ну, і вітерець дує не сильний.
Бачите, а все рівно хижак мовчить. Видно, зміни йдуть. Це ж завтра, завтрашнього дня повинно потепліти, то, мабуть, воно і так і є. Ну нічого, покидаємо трохи. Ух ти. Цікаво. Дуже цікаво. Ну, знову, щось невелике. Нема великого судака. О, це щось таке веселе, невелике. <laughs> І, можливо, навіть саме відпаде. Ага. Окунь! Вокунь! Вокунь! Йолки-палки. Оце я розумію. Хавальник у нього шикарний. Віпо на черв'ячка взяв окунь. Ох, ці окуняки, окуняки. Я думав, чесно кажучи, що маленький судачок. Так, є, біжи. Злодій. В принципі, непогано. О, отакий от віпо. Знову грузик, до речі, вибило. Чого в мене ці грузи так вибивають в ту сторону карабіна? І оце на постой, особливо після судака. Я знаю, чого це грузики, ось ці карабіни з AliExpress. Так. Непогано шмалянув, ну поїхали ще раз. Там, до речі, я дивлюсь, малька багато. Можливо, там іще хтось буде. Ось і все. Нема. З'їли. Хтось там охотився за моїм силікончиком. Ох, блін, і звірі. Що я передати не можу.
З'їдають силікон. Треш просто. Ну це щось, мабуть, невелике, бо воно так трепихнуло. Не то, що трепихнуло, просто я побачив, так надавився кончик і таке відчув в руку. Я так підсікнув, але результату особо ніякого. О, тому, ну як результату не особо ніякого, он взяло і з'їло. Ото і весь результат, в принципі. Так, ну що ж, одяг. Хоп. Зараз спробуємо, що він нам скаже знову. Так, вітер підіймається. І не зрозуміло, це добре чи погано. Але закинув я точно не в ту сторону. Ну, поїхали. Ух, клас. Всадив. Ну, це, до речі, може бути навіть судак. Ух, гепнув. Так чотенько, дзвоненько, що хай Бог милує. Оба. Угу. Так просто не йде, це судак. Більш за все, що. Угу. Ех, зараз чувствую, може відпасти. Фух. Тутух. Клас. Вообще шикарно. Просто шик. Оце судак. Вот это воно. Фу-фу-фу-фу-фу. Вот это воно. Я вам скажу. Хопа. О, па-па-па-па. Так, полежи секунду. Так. Шукаємо саме м'яке місцинку. Ось вона. І все. Далі, по ідеї, він не повинен втекти. І скидаємо його туди. Хай плава собі.
Отлично. Дивіться, на що він взяв. А він у нас взяв на ніндзю. 2,5 дюйма. От, груз, до речі, знову вибило. От. Хоп, все, грузик повернули ми на місце. От так от. Так, треба їх поправити, бо вони тут мені дрозда дадуть. І починаємо ловити. Оп. Опа, сів. Ну, це щось невелике. Я так думаю. А може, я і помилятися, звісно, можу. Ну, так тяжелее стало тягнути його. О, відпав. От упирь. От так от. І хвоста немає. Судак Судакевич стопудов був. Десь, мабуть, з краєшку хавальника підхопив його. О, і він ото соскочив, ще й по путі приманку мені гепнув. Йоперний театр. От засранець. Ну, у нас ще є такі приманки. Пару штук. <laughs> Блін, одна. Так собі відчуття. Так, а ну попробуємо, давайте цю поки що оставимо, попробуємо фетіка. Може, з фетіком краще, може, в нього просто динаміка буде веселіша. І на фетік може буде цікавіше клювати. Ну. А може й не може. Може, нравиться сьогодні продовговасте тіло, стрункі, щоб були вони. О, а не жердяйчики. А там подивимось, може, все може. Так. Так. Ну, поїхали. Спробуємо фетіком накормить. А можливо, треба більшу вагу поставити, щоб далі летіло. А там хто його зна. Ну, поїхали.
Ну що ж ви думаєте, от вам і фетік. Тільки камеру вимкнув і відразу бах. Ну це, мабуть, невеликий. Дуже легко йде. Але все рівно, я вам скажу, дуже-дуже приємно. Ну, дуже приємно. На глісер його вивели. Все, отцепився. Можливо, треба все-таки трохи фрикціон мені послабляти. Бо так, ну, в принципі, все одно нормально. Хоча такі, як оці судаки, то фрикціон срабатував аж бігом. Так, ну що ж, поїхали ще попробуємо. Фетіка вони оцінили, бачу. Ось так он, бачите, на фетік трошки поклювало і все. І перестало. Треба змінювати знову приманку. Нема стабільності взагалі ніякої. Тому якось так. Зато стабільна одна, 16 грам. Ставиш більше — ні. Ставиш 14 грам — ні. Тільки 16 грам. Все ж таки це був хижак. Ну що, щось таке, як вроді затихло. Вітер посилився. На вулиці хоч і пасмурно, але все щось затихло. <clears throat> Збільшився я вже по вазі до 18 грамів. О, вже дуга така появляється, що хай Бог милує. Ну, пробуємо, пробуємо. Можливо, щось та й вийде ще, а можливо, вже і все. Там хто його знав. От так от. Ніфіга собі. Аж не думав, що ця приманочка колись запрацює. Оце судак. Хороший судачок. Все. Відпав.
Треш. Йолки-палки, він відпав. А, йоханий бабай. Я не люблю, коли в мене судаки відпадають. Я вам чесно кажу. Так цього не люблю. Ну, спрацювала така от приманочка, ходесенька, тонесенька на 16 грамах. От. Ну, дуже приятненько було. Дуже приятно, як гепнула, але неприятно, як уйшла. Оце да, поворот. А що стоїть?
Ніндзя темненька.
Так а що, щука, окунь?
А я не бачу.
Судачок.
До чого.
Ух ти йо, ніфіга собі. Ну, я вас вітаю. У мене, як завжди, батарейка сіла. Ну, Серега почекав, поки я тут перезаряжуся. Поміняю патрони після доща <laughs> цього. Ого. У мене палка ще в воді, до речі. Ну, не палка, а оснасточка. Дивіться, який красавчик.
Невеличкий, прикольний. Ну, гепнув як взрослий.
Шикарно. Гепнув як взрослий, я понял. Класно. А яка вага?
18.
18 грамів. От так от. На ніндзю. Низ оранжевий, а верх черника. Класно? Ну, в принципі, ось такий у нас з вами результат. Сказати, що хорошо? Ні. Сказати, що дуже все печально? Ні. Досить таки непогано. Можна було би і краще, але те, що маємо, те маємо. По результату ось він. Досить таки хорошо. Прошлий раз по хижаку непогано працювали саме черв'яки. Силіконові маються на увазі. Ну, а цей раз непогано, в принципі, силіконові віброхвости. І все в жовтому кольорі. В принципі, ось так от. Щука є, окунь є, судак є. В принципі, непогано. Тому, друзі, на цій веселій ноті буду закінчувати свою сесію. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.